Визначте масу розчину сульфатної кислоти з її масовою часткою п'ять відсотків, необхідну для нейтралізації восьми грамів натрій хлориду. Треба одразу зазначити, що нейтралізація восьми грамів натрій хлориду, тобто треба знайти таку масу розчину сульфатної кислоти, який прореагує повністю з вісім грамів натрій хлориду. Але ми тоді знайдемо під масою кислоту масу розчиненої речовини у розчині. Пишемо рівняння реакцій. Натрій O H плюс H два S O чотири. І в нас буде натрій два С О чотири, натрій сульфат і вода. Ось так. Тепер за коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Ми бачимо, що кількість натрію H вдвічі більша, ніж кількість сульфатної кислоти. Так і пишемо. Знаходимо кількість натрій O H, поділивши масу на молярну масу. нуль цілих дві десятих моль. А сульфатної кислоти вдвічі менша кількість, тобто нуль цілих одна десята моль. А тепер знаходимо масу сульфатної кислоти. А щоб знайти масу, треба молярну масу помножити на кількість речовини. Знаходимо молярну масу сульфатної кислоти. Я вже пам'ятаю, що її молярна маса дорівнює дев'яносто вісім грамів на моль. Виходить, що маса сульфатної кислоти дорівнює дев'яносто вісім грамів на моль помножити на нуль цілих одна десята моль. Тому, тобто поділити на десять, виходить, що маса сульфатної кислоти дорівнює дев'ять і вісім грамів. Виходить, що це маса розчиненої речовини, тому що ж саме сульфатна кислота з розчину прореагувала з натрій гідроксидом. І масова частка розчиненої речовини дорівнює п'ять відсотків за умовою задачі. А щоб знайти масу розчину, треба масу розчиненої речовини поділити на масову частку розчиненої речовини у даному розчині. Дорівнює сто дев'яносто шість грамів розчину сульфатної кислоти.